Тобто в якійсь мірі я ці заходи на рахунок гицелів я в якійсь мірі підтримую.
В радянські часи як можна було би окреслити, ну, якісь межі визначити центру Тернополя, де закінчувався приватний сектор? Бо перед війною я дуже чітко пам'ятаю, що на вулиці Медовій тримали кролів, корів, на вулиці Шептицького були свині, сюди до Липової, напевно, що і на Острозького, і сюди підніматися до шпиталю, і десь центр туди аж до Нового світу, ну, ставав схожим на такі, ну, міське середовище чисто. В радянські часи де закінчувався приватний сектор?
Ну, фактично, центр міста вважався так: від озера до вокзала, від вулиці Островського і до Камінної.
Угу.
Оце практично центр був.
Угу. Тобто новий світ, він залишався так само, як частково зараз, таким приватним. Тобто там щось тримали живність якусь.
Так. То вже був не центр. Центр, оце я тобі назвав. Приблизно отак от був центр. Рахувався.
А яка частина вважалася такою більш елітною?
А вже нижня частина, та нижня Подільська, Танцорова нинішня, то вже був приватний сектор, то вже не центр був.
Угу. Угу. А яка частина вважалася такою більш елітною? Ну, от самий-самий центр, це що? Шевченка, Сагайдачного.
Ну, якщо говорити про те, де жили, так сказати, совєтські пани, от, то якраз в цьому от квадраті, що я тобі сказав, вони й жили.
Такі самі вулиці престижні. Угу.
Розумієш? Вже потім, коли почали будувати нові будинки, от, типу наш Островського 39, от, то туди почали давати квартири, теж більш так, ну, типу генералам якимось видатним там професорам і так далі, починали давати квартири в тих будинках. А так в основному жили в центрі. І військові, от, і кагебісти, і ментура, і совєтсько-партійні работники, всі жили в основному в цьому от кутку.
А як позиціонувала себе дружба? Тобто дружба — це був масив кого? Робітників, чи інтелігенції, чи кого? Чи
Дружба, я тобі скажу, дружби як такої не було.
не було до яких? До 60-х?
Так, до 60-х. Мається на увазі, що Петриківський горб був порожній. Якщо зараз рахують, що Загребелля — це теж дружба, це абсолютно неправильно. Загребелля є Загребелля, а дружба є дружба. В моїй уяві дружба — це якраз є Петриківський горб, тобто там, де зараз стоїть бувший Октябрь, от, це Палац культури наш.
А Загребелля – це оця частина, що зразу за греблею. От вона це місце і займала. Значить, там було в основному одноповерхові будинки. Із тих, що я пам'ятаю, був високий досить будинок, зразу переїхати через озеро, і в момент, коли піднімається оця от вулиця вверх, зараз вона, чекай, Мазепи, по-моєму, називається.
Бережанська. Та Мазепи Бережанська виходить.
От, то зліва, там от зараз побудували там будинок, там був двір, там стояв високий, здається, трьохповерховий будинок, і там був чи мотоклуб, чи гараж якийсь, я не знаю. Зразу тільки переїхав через озеро. От. І був ще, вже в 60-ті, я пам'ятаю, що туди на танці ходили, і в кіно часом ходили, клуб «Будівельник». Все.
А оця барахолка, яка десь на місці головного корпусу танго містилася, з чим це було пов'язано? Не можна було віддалено, чи в центрі місця не було?
Спочатку,
Я не можу зрозуміти, чого так далеко від центру.
ну, по-перше, не хотіли, я думаю, що там багато причин було. По-перше, санітарна причина, а по-друге, легше наглядати. Як в центрі можна десь сховатися, десь щось підвести і так далі, ніж підвести, наприклад, на цю барахолку. Але спочатку барахолка була не там. Спочатку барахолка була, перша барахолка була офіційно зроблена там, де магазин «Карпати» зараз.
А дуже далеко. Ну, від центру на ті часи
Правильно, спеціально пущені були автобуси, і поток людей ішов туди, то якраз перед поворотом до воєнкомату.
це аж чуть не в лісі.
От якраз на цьому куті перед поворотом до воєнкомату, там була барахолка. Там стояв десь високий паркан, десь, ну, метри зо два паркан був. От ворота, і то все контролювалось, хто там що продавав і так далі. А потім уже зробили на місці от нинішнього корпусу адміністративного танго. Там зробили барахолку. Трошки ближче вийшло. От, ну і боролися з тим, що викупалися по дешевки товари зо складів, от, а продавалися на барахолці.
А чим барахолка відрізнялася від ринку? Той був продуктовий, а цей з речами?
Так, так. То речовий, а то продуктовий був.
Угу. Тобто тут на старому і біля музею речей не можна було купити, тільки продукти.
То чисто продуктові. Продавати не можна було теж. Не тільки купити.
Тобто, якщо потрібно було якісь речі від гудзика до одягу, то все йшлося туди на Загребелля.
Так, так, так. Все йшло туди.
А потім це все розчинилося, тому що з'явилися магазини.
Ну, як тобі сказати? Вони, магазини, комісійні магазини з'явилися ще раніше, ще в 50-х, але вони своєю нагрузкою не справилися. От, радянська влада намагалася контролювати цю ліву торговлю, от, а з другого боку у людей виникало таке питання. Я, наприклад, не один раз знаю, що купиш туфлі, почав ходити, ну, вроді би два рази походив, бачиш, що вони тобі не підходять, муляють або ще щось, от, то продати треба. От, тобто така потреба в людей була, існувала така потреба. Значить, для цього були відкриті. По-моєму, перша комісійка була на музейній в Тернополі, так, по пам'яті моїй. Якраз отут от в угловому будинку, де фотоательє зараз.
Фотоательє.
От при повороті наліво на Брюкнера.
Угу. Уявив.
Там угловий будинок такий. От мені здається, там була перша комісіонка. А друга комісіонка, ту, яку я вже добре пам'ятаю, вона була напротив нинішнього, ну, як поліклініка, в общем, в цьому от будинку кутовому Островського Карла Маркса.
Угу.
От цьому от кутовому будинку. Там була друга, і там велика була. Ну і багато людей привозило, здавало речі, через деякий час проходили, прийшов, получив гроші. Якщо вони не продавались, то оцінювали ці речі, продавали дешевше. Якщо заломив за високу ціну, таке було. А потім з'явилося ще декілька, але фактично основну функцію виконував базар.
Повертаючись до ринку, він був круглорічний?
Так.
Накриття було якесь?
Ні.
Тобто, якщо сніг, дощ, то там
Просто поле. Так, просто поле.
що, там зникали всі, ну, розходилися, чи як? Чи не було?
Якось ховалися. Якось ховалися.
Тобто жодним чином не пристосоване до ні столів, нічого, на землю все.
Не пристосоване абсолютно. Ні, тільки паркан і все. На парканах розвішували коври. Ну от прибігали зранку, щоб місце зайняте, щоб при вході недалеко порозвішувати. А ті, що мали такі торговлі, то розстеляли мішковину якусь, на тих мішках розкладали, чим торгували. А ще пізніше, тут вірніше, як ще пізніше, ще менш, так сказати, то мав пару туфель продати, то ходив в руках носив та й продавав.
Я так розумію, що на той час туди можна було добратися тільки пішки.
Ну, чесно кажучи, в основному, так. Да. Автобус ходив, але в основному
Ну, хвилин 15-20.
народ ішов, ну, як на демонстрацію, можу тобі сказати, що народ ішов через озеро, йшов сюди на Бережанську і на цей ринок, поток людей йшов.
І туди, і вже хтось купився, то назад вертався. Багато було. Ну, ще додавало, знаєш що, додавало хороших товарів, за чим люди ганялися, бігали. Багато хто мав Америку, посилки з Америки получав. І теж той товар кудись треба було діти. От теж виносили оці хустки кольорові, знаєш, з квітами, сріблясті, потім джинси пішли теж, почали приходити, за цим ганялися. Ну, ці зарубіжні товари теж були, тому що багато хто мав ці посилок, багато хто мав.